Зараз після вибору е- і уведення на престіл, тому десять років, ми всі присутні владики зійшлися, і ми мали таку братню зустріч. І я сказав владикам: ви мене вибрали, я не хочу, знаєте, бути так занадто довго в цьому уряді. Я, коли прийде мій час, я хочу е, подати, просити, щоб мене звільнили з цього. Владики були тому раді. Вони не хотіли, що тільки, я думаю, цілком природно, бо знаємо з історії, і далі старинної, і нової, і найновішої, що е, занадто довго бути в уряді, а тим більше, коли людина вже починає бути престарілим, це до великої міри відбивається на житті церкви. І то була така, скажімо, братня розмова, то не було якісь, знаєте, що владики казали, мусиш чи що. І тільки так я чи в розмові згадав таку річ, чи такий обмін думок був. І я кажу, знаєте, я, щоб ви мене вибрали остаточно, це братія вибрала. І я кажу, я, коли прийде час, коли мене сімдесят п'ять років, я був би дуже радий е, просити, щоб ви мене звільнили. Нехай хтось другий продовжує цю працю. Так що, у відповідь на ваше питання, десять років тому.